У Харкові за офіційними джерелами пошкодженими обстрілами російських військових вважається 300 з тисячі історичних пам'яток архітектури та культури. Та насправді цінних будівель, забудов, об'єктів монументального мистецтва в Харкові набагато більше, розповідає архітектор. Але не всі вони на сьогодні занесені до єдиного державного реєстру.
У нас є певна колізія законодавча, тобто у нас є окремо реєстр пам'яток національний, а є місцевий перелік. І об'єкти з місцевого переліку вони можуть в державний реєстр потрапити лише після створення на них облікової документації і прийняття відповідним органом рішення про їх включення. Тобто є оця паралельність. І це перша проблема. Є друга проблема, що об'єкти культурної спадщини є такі, які ще не виявлені. Тобто вони можуть існувати в нашому місті там сотнями років, але для того, щоб їх хтось виявив, для цього має знову ж таки утворитися робоча група, яка має провести певну процедуру по виявленню об'єкта і внесення його в місцевий перелік.
Так от, за даними харківських архітекторів та мистецтвознавців, які на волонтерських засадах досліджували пам'ятники міста, пошкоджених цінних об'єктів у Харкові на сьогодні вже близько 400.
Туди входять об'єкти, які не є на обліку, і тобто державою вони не охороняються. Але однією з задач нашої робочої групи є саме і імплементація цих об'єктів в цей перелік, тому що вони мають таку саму цінність, як і ті, що мають статус пам'ятки.
Цю ініціативу групи фахівців громадськості, які опікуються охороною і збереженням культурної спадщини Харкова, підтримав мер міста.
Міським головою Ігорем Терехом було підписано розпорядження про створення робочої групи. До складу робочої групи ввійшло багато фахових людей, які сам займаються питаннями культурної спадщини. Депутатський корпус приєднався до цієї робочої групи. І це дійсно дуже важлива справа, тому що саме ми повинні вживати заходів всі разом для того, щоб зберегти ті надбання історичні, які наше місто має за весь час свого існування.
Архітектори, мистецтвознавці, історики, науковці та правоохоронці тепер вже офіційно в складі спеціальної комісії можуть виїжджати на місця влучань, щоб детально вивчати, документувати, сортувати та зберігати найцінніші елементи історичних пам'яток. Облаштують для цього і спеціальні приміщення. Там і триматимуть деталі фронтальних прикрас будівель, частини пам'ятників тощо.
Щоб при реставрації можливо було все ж таки використовувати ті аутентичні елементи пам'яток.
Створення такої робочої групи фахівців є першим досвідом в Україні. Та й Харків за час війни зазнав значно більше руйнувань в порівнянні з багатьма іншими українськими містами. І, на жаль, обстріли тривають щодня, і статистика щодо пошкоджених унікальних об'єктів національного надбання зростає. Тож питання, якими буде займатися створена група, вкрай актуальні. Це було перше установче засідання. В подальшому ж робота триватиме безпосередньо на місцях руйнацій.
Головне завдання – це забезпечення збереження культурної спадщини нашого міста. Так? Це і пам'ятки архітектури, історії, культури, мистецтва і все-все, що входить, підпадає під дію закону про охорону культурної спадщини. Тому прошу всіх приймати активну участь і почати роботу так, щоб у нас був хороший старт і добре продовження, головне, потрібні для нас, для нашого міста результати.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Стас Гришко, Світлана Бреус, Харків. Новини.